День вам, любі гості, ми вас дружно всі чекали, казочку приготували.
Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить. Той найпершим зрозуміє, чого казка нас навчить.
Сідайте всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона дуже гарна і цікава, і повчальна.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку стоїть біла-біла хата, і живуть в ній мишенята. Півник, голосисте горлечко, мерщій, сюди йди.
Казочку про колосок по-новому розкажи.
Добрий день, я півник, дзвінкий мій голосок. Я люблю свій рідний край. Люблю я Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Живу я у відомій казці, і назва її Колосок. Живуть зі мною ще двоє мишенята. Робить не бажають, чекають тільки свят. Права свої на дозвілля знають, а про обов'язки, на жаль, вони забувають. Кукаріку, гей, вставайте, годіть вам, мишенята, спати, до роботи час вставати, квіти в горщиках полити, і зварити ще обід, і подвір'я підмести, і водиці принести. Кукаріку, кукаріку, гей, вставайте, годі вам, мишенята, спати.
І чого голосувати? Може, я ще хочу спати. Це робота, та робота, та й мені поспати охота.
Так робити не годиться, зовсім можуть розлениться. Бач, взяли собі за моду, ні за віник, ні за воду. Милі мої мишенята, любі ви мої малята, ранок на вулиці, треба вставати. Хто буде зі мною у дворі працювати?
Ім'я мене круть, я не можу на місці бути, втомився зранку чекати, коли ж я буду пустувати?
А я верть, а я верть однаковий з братом. З ним поруч бути справжнє свято. На нього хочу бути схожим. Тобі, мабуть, потім допоможу.
Підмету ще двір як слід, а тоді зварю обід.
Півник вийшов у садок і знайшов там колосок.
Ой, а що це?
Колосок пощастило не деньок. Колосок, ось подивися.
Ото диво дивина. Це ж яка суха трава.
Хто поїде до млина?
Колосок спочатку треба ретельно обмолотити.
Хто з вас це зробить, мої мишенята, поки для пічки дрова буду я рубати?
Тільки не я.
Тільки не я, тільки не я.
Добре, я сам усе зроблю. Піду воду сам носити, дрова рубати, піч топити. А як це усе зроблю, аж тоді пироги спечу.
Не у перший молотити виграє в руках ціпок. Ось зерна вже й мішок.
Зерно треба до млина, щоб змололи там сповна.
Взяв мішок вина крило і поніс через село.
Добрий день, мельнику.
Добрий день, півнику. Чим я можу тобі допомогти?
Знайшов я у дворі колосок і його вмолотив. Хочу, щоб ти мені з нього борошно зробив.
Добре, півнику, допоможу тобі і зерно змолочу.
Ой, як борошна багато вийшло.
Так, вийшло багато. Багато пиріжків у тебе буде.
Дякую тобі, друже.
Ось уже він на подвір'ї, а від млива біле пір'я.
Круть, верть, подивися, скільки борошна в нас є.
А змолов, як значить сніг, а багато повних. Треба тісто замісити.
Хто бажає це зробити? Може ти?
Тільки не я.
А може ти?
Тільки не я, тільки не я.
Півник тісто став місити, щоб пиріжечки наліпити.
Наче вітер, коло хати знов гасають мишенята. Довго вони розважались і про півника не турбувались.
Печі півник залюбки, ось виймає пиріжки.
Мишенятка, дивіться, яке тісто я зробив. Пиріжечків уже наліпив. Тепер їх треба випікати. Хто буде мені допомагати?
Ой, півнику, пиріжки ми можемо і в магазині купити.
Ой, пінку, не заважай, гратися, кататися пора.
А як дух пішов з печі, і тому поприбігали мишенята і мерщій за стіл сілися.
Ой, щось пахне аж в дворі. Ох, зголоднів же я.
Ні, стривайте, подождіть, ви таке мені скажіть. Хоч і всілися в рядок, хто знайшов цей колосок?
Ти знайшов наш дорогенький.
Пиріжки твої смачненькі і пухкенькі, диво з див.
А колосок хто змолотив?
Ти все, півнику, все ти.
До млина кому нести довелося на крилі?
Та тобі, тобі, тобі.
А де ж ви були тоді?
Ми гуляли, все гуляли і тобі не допомагали.
А за стіл же й посідали. Ні, на цей раз вибачайте. Та мою науку знайте. Пам'ятайте завжди і скрізь, хто працює, той і їсть.
Ну ми ж на вулиці були.
Ми гуляли, ми пішли.
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони виходити до столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких ледарів пиріжками пригощає?
Та слава Богу, Круть та Верть винесли для себе урок.
Ми сумненькі мишенята, щось не хочеться гуляти, вийшла боком нам ганя. Верть це він, а круть це я. Знали ми одне гуляти. Тільки ж треба міру знати. Вибач, півнику, ти нас. Ми все зрозуміли, ти хоч щоб і ми працювати вміли.
Так, звичайно. Тож подумайте, малята, ви маленькі мишенята, як ваш сьогодні день пройшов, мої любі малята. Потрібно не байдики зранку до вечора бити, а ще й вдома щось корисно робити.
Круть, бере віник, підмітай підлогу.
І ти теж, друже, не барись, за роботу враз берись.
Тепер я трішки відпочину, бо я сам ходив до млину. Все як треба я зробив, відпочинок заробив.
Люби півнику сюди і нікуди не ходи. Ми з нашої границі принесли тебе водиці.
Вас тепер і не впізнати. Я не знав, що ви так гарно вмієте працювати. Тепер і вас можна пирожками пригощати і разом з вами наших гостей частувати.
Показали ми вам казку добру, вірну, нову казку. Казка видумка та правда в ній завжди живе.
Казку цю запам'ятайте, батькам завжди допомагайте. Своє здоров'я зберігайте, але обов'язки та права ви теж не забувайте.